Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула вона має розриватися в простір, і на тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Купляв в Британії а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Так? Перше діло, у вас має бути мощний магніт, не ну це обичайний на холодильник магніт. Ви пак стукаєте і він відвалюється. Оце молотками, ну, оце все пасатіжем, пасатіжам, забудьте, це безполезно. Другий варіант вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А, в нашому випадку такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку якою шиють речі, її в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак, вот тільки дуже плотно, поняла? І треба тримати, щоб воно не прокручувало. Дивіться, вже наскільки піднялось. бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили. А щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт він по чуть-чуть відстає, там він же ж там не на клію, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви його так натягнете, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, який так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да, тобто, коли ти його розбиваєш, а може запросто там фарба, яка чи щось ще щось іще. знаєте, от, Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну Якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниця, вставлять ножниця і ну обережно, щоб тільки ви не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все це каже, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, під, підпалив, підпалив. Просто коворя. Це щось невозможне. Я таких як в Британії я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Тобто вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І Ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого ні, помаранчевого кольору, вторая чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Вон, всередині вон капсула і породину, нам не страшно. Бо у нас, во-первых, тут ниток дуже много, бачите? Тобто Воно щось по нитком пішло, тобто до діжди не піде. А во-вторых, у нас є це зашітка. Ця капсула вона має розриватися в простірі на тканину. Так як ми там наватали вільовок, ну прямо на вьероку. Це було опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона ось, якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка, дивіться, отак От. От вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, розумію? Ось наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент, ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, відламали, зняли. Отакі от мучі. Господі, я такого ще не бачу. Все, от воно розпалось. Значить, Дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама ігла. Дивіться, у нас є от іголка. Вона у нас торчить отут. Ну, ми її зараз відламали. Вона у нас продіта. Через оцю якби, заглушечку. Тут у нас стоїть от така железячка з диречком. І в ній по бокам два магніти. В самой іголки. У нас є тут такі заглиблення. І саме оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають ці е, магніти, отримують там. Положительнее чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони і винімається. Ця штука сегло відсюди. Поняли, як це працює? Але для цього треба ніодиновий магніт з дуже великою силою. Або ну такі махінації треба прозвести. Другого варіанту в мене не було. Я в дорозі, мені ця кофта терміново на завтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат. Отак вона виглядає. Маленьке тут таке, ну, бо це я трошки набережно робив там ножницями. А так, бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить. На ну, екстрений випадок, якщо терміново, треба просто ну, виручить таке.